Вітаю, це Hot News, огляд головних подій за тиждень. В студії Вікторія Ляшевська. Конституційна реформа, призначення нового уряду, амністія протестувальників. Як вирішувались ключові питання політичної кризи цього тижня? Учасники Майдану взялись формувати загони самооборони по всій Україні та оголосили про створення уряду Майдану. Нові рішення, що були прийняті на черговій сесії міської ради цього тижня. Конституційна реформа, призначення нового уряду, амністія протестувальників – ключові питання у вирішенні політичної кризи. Депутати планували їх розглянути в ході позачергового засідання цього тижня, але так і не дійшли згоди щодо змін до Конституції. Ще на початку тижня в опозиції, де мали два окремих проекти змін до Конституції, заявили, готові підтримати повернення до парламентсько-президентської республіки без змін до основного закону.
Можна не просто повернутися до редакції Конституції 2004 року, а і внести певні модифікації до моделі взаємовідносин в трикутнику уряд, Верховна Рада, президент. Да? Тобто в самому договорі можна оговорити правила поведінки в цьому трикутнику, причому не треба нічого змінювати.
Силовий сценарій у випадку, якщо перемовини зайдуть у глухий кут, у більшості виключають, на відміну від розпуску парламенту.
Коли певні суб'єкти не здатні дати відповідь на ті виклики, які постають перед суспільством, вони відходять в сторону і інші починають цим займатися. Але це так званий план Б, в разі, якщо ми зайдемо в глухий кут і будемо обирати між силовим протистоянням або виборами.
Повернення до Конституції 2004 року – тимчасовий інструмент, який дозволив би створити коаліційний уряд, вважає політолог Володимир Фесенко.
Або коаліційний уряд, ну як варіант технічний, позапартійний уряд, або кожна сторона продовжить просувати свої варіанти. На мій погляд, скоріше за все, президент спочатку спробує провести свою кандидатуру на посаду прем'єра. Це або Арбузов, нині виконуючий обов'язки прем'єра, або Клюєв, або, можливо, Юрій Бойко. Подейкують, що така кандидатура влаштовує Москву.
Буде неправильно, якщо ми з вами назвемо кандидатури, але буде правильно, якщо ми з вами скажемо, що вже наступного тижня ця кандидатура буде публічно оголошена, я думаю, що президентом.
Своїм баченням на формування нового кабінету міністрів поділився політичний аналітик Михайло Погребинський.
Треба формувати такий уряд, який би просто не роздратував європейців і американців. Це має бути такий уряд, який може поїхати в Росію, керівництво уряду, і залучити кошти, другий транш кредиту від Росії.
Definitely for the markets and for Ukraine's economy overall, it would be much better if we get IMF support, because IMF help means that the government, the authorities will make some reforms which will put Ukraine economy on a more sustainable footing.
Для ринків та економіки України загалом було б краще залучити фінансову підтримку від МВФ, бо така допомога означає, що уряд проводитиме реформи, які оздоровлять українську економіку. Російська допомога означає лише отримання грошей для оплати газу, імпортованого з Росії.
And Russia's support just means that we get money and spend them basically to repay for gas imported from Russia.
Національний банк України запровадив тимчасові валютні обмеження, зокрема на приватні міжнародні грошові перекази та купівлю валюти. До політичної кризи та протестів на вулицях додалась загроза того, що Росія може не надати фінансову допомогу Україні. Москва заявила, що співпрацю буде поновлено тоді, коли тут знатимуть, хто стане прем'єр-міністром України. Адже під час підписання домовленостей уряд очолював Микола Азаров. Тим часом агенція Fitch вирішила не чекати і понизила довгостроковий рейтинг України за облігаціями в іноземній валюті одразу на два щаблі.
Прикро, що люди, які піддались негативним настроям, отримали збитки за операціями з валютою. Надмірна реакція на будь-які ринкові події завжди була на руку лише спекулянтам. Учасники ринку пересвідчили, що Нацбанк має достатньо інструментів для забезпечення стабільності. На сьогоднішній день ситуація на валютному ринку керована і контрольована. Курс може незначно коливатись у обидві боки, це абсолютно нормальна ринкова ситуація.
Цього тижня суд амністував екс-голову Київської міської держадміністрації Олександра Попова, заступника секретаря РНБО Володимира Сівковича та начальника київської міліції Валерія Коряка на підставі закону про амністію. Про це йдеться в повідомленні столичної прокуратури. Їх звинувачували у перевищенні службових повноважень під час розгону Євромайдану 30 листопада. Нагадаю, згідно прийнятого Верховною Радою законопроекту, затриманих активістів амністують, якщо вони впродовж 15 днів звільнять адмінбудівлі. Закон набув чинності 2 лютого. Опозиція виступала категорично проти ухвалення даного законопроекту, вимагаючи звільнення затриманих протестувальників без будь-яких умов.
Всього лише три умови. Треба звільнити будівлі, приміщення, вулиці, які зазначені в законі. За умови їх повного звільнення генеральний прокурор на своєму офіційному сайті видає повідомлення про те, що вже звільнено, і на протязі місяця, як були заяви генерального прокурора, застосовується оцей акт, і особи звільняються від кримінальної відповідальності.
Учасники Майдану взялись формувати загони самооборони по всій Україні. Про це було оголошено у понеділок. У п'ятницю лідери опозиції оголосили про створення уряду Майдану. Напередодні партія Ангели Меркель підтримала ідею запровадження санкцій проти українських чиновників, відповідальних за порушення прав людини.
Je n'ai pas vu Ні, я тут не бачив ні неонацистів, ані антисемітів.
De néo-nazis
Зате я бачу неймовірно зрілий, цілеспрямований і глибоко ліберальний рух.
est très profondément libéral. Et je crois que l'ambition
Я побачив тут готовність відродити європейську мрію, наповнити її змістом.
c'est la volonté de revivifier le rêve européen.
Коли ці люди кажуть «Європа» – це не просто абстракція, це значить бути громадянином, це значить правова держава, верховенство права, більше свободи.
Ça veut dire multiplication des libertés.
На Заході це розуміння Європи ми втрачаємо, а на Майдані його навпаки віднаходять.
En train de retrouver une signification ici sur le Maïdan.
На тлі кризової ситуації учасники Майдану чекають від політиків ефективного плану дій.
Я вважаю, що політики, опозиційні лідери у даний час немовби розгубилися і самі не знаходять виходу із тої ситуації, що склалася.
В період напруженого перемир'я на Грушевського активісти Майдану часу не гаяли і взялися за освіту. В Українському домі діє бібліотека Майдану. Користувачі не повинні реєструватися, щоб отримати книгу в користування, однак зобов'язуються її повернути. Бібліотека налічує вже більше 5000 примірників. Книги приносять волонтери. Одеська мерія передала 68 будинків з балансу ЖКС «Сєвєрний» приватній компанії. Це рішення підтримали депутати міської ради на сесії цього тижня. Відтепер за стан житлового фонду цих будинків буде відповідати приватне, а не комунальне підприємство. Воно вестиме бухгалтерську та технічну документацію. Підприємство зареєстровано в 2011 році, має статутний капітал у розмірі 1 тисяча гривень, натомість отримує на баланс близько 500 мільйонів. Засновником цього житлово-експлуатаційного підприємства «Суворовський» є народний депутат Геннадій Труханов. На сесії депутати також відмінили в міському бюджеті статтю видатків на депутатський фонд. Ці кошти вирішили розподілити на районні адміністрації – по 4 мільйони гривень на кожну. За словами виконуючого обов'язки мера Олега Бриндака, відтепер депутати на місцях, що відповідають за той чи інший район, зможуть легше контролювати, як витрачатимуться ці гроші. Близько 20 активістів влаштували жартівливий штурм міської ради перед початком сесії. Люди взяли в руки танки та пішли до адмінбудівлі, пройшовши повз мітинг на підтримку влади. Біля паркану євромайданівці запустили радіокеровану бронетехніку в напрямку входу до мерії.
Вперед! Takt den Osten! Takt den Osten! Nicht kapitulieren! На штурм! На штурм! Беріть, тут ще ось маленька машинка є.
Обережно лід. Зимова рибалка може обернутись трагедією, якщо не дотримуватись певних правил. Рятувальники обласної служби з надзвичайних ситуацій спільно з працівниками регіонального рибоохоронного управління провели рейд на Хаджибеївському лимані. Вони підходять до рибалок, роздають їм листівки-пам'ятки та роз'яснюють правила поведінки на льоду.
Для того, чтобы рыбаки-любители знали, как себя правильно вести на льду. Потому что, к сожалению, не каждый рыбак, есть много новичков, не знают, как правильно себя вести на льду.
Михайло Борисовичу 55, і він знає усі тонкощі зимової рибалки. Розповідає, що навчився цьому від батька. Сам ніколи під льод не провалювався, але діставати інших доводилось.
В марте месяце на Волге мы рыбачили. Тропа натоптанная на коряжник, там лед толстый. А в основном лед уже рыхлый, пористый, по нему ходить опасно. И вот человек, основная масса народа идет по тропе по натоптанной. Один человек решил всех обогнать. И вот он пытался это сделать три раза и три раза проваливался. Его три раза оттуда вытаскивали.
Увлекаюсь рыбалкой и хожу, и <laughs> мне нравится. По тонкому льду не ходить. Впереди себя печней пробовать.
Льод не любить самовпевнених, а ще варто дотримуватись простих правил – знати товщу льодового покриву, не йти самому далеко від берега, мати підручні засоби, такі як мотузка, у разі виникнення надзвичайної ситуації. В Одесі помер Віктор Іванович Глушаков, незмінний багатолітній директор меморіального музею імені Костянтина Паустовського, колишній моряк, відданий морю. В цьому музеї завжди кипить життя, проходять екскурсії, зустрічі, поетичні вечори, відзначаються ювілеї письменників та поетів. Віктору Івановичу вдалося зібрати неймовірну експозицію матеріалів про Костянтина Паустовського та про Одесу 20-х років минулого сторіччя. Одна з ідей Віктора Глушакова – створення скверу імені Паустовського на вулиці Чорноморській. Він хотів, щоб це місце, ці схили належали одеситам. Саме завдяки йому тут у сквері встановлено п'ятиметровий хрест Преображення. У 2012 році сквер отримав офіційний статус. Це пам'ять про Віктора Івановича Глушакова. На цьому ми завершуємо цей випуск Hot News. Телефонуйте та діліться з нами, якщо у вас є власні гарячі новини. Більше дізнавайтесь на наших сайтах та у соціальній мережі Facebook. Побачимось.